О, ще один коментар, який розбив мені серденько, про те, що людина пішла з батьком, який хворів на рак, на рибалку, і йому було дуже важко йти, нести всі ці вудки, але він був дуже щасливий. І, ну, хочу сказати, що ви супер молодець, дуже класно, що ви про це написали, бо це дуже важливо з мого досвіду також підтримувати людей, які хворіють на рак, саме в такий спосіб, давати їм можливість робити те, що вони люблять, те, що нагадує їм про життя, те, в чому вони живуть. І дуже часто вони не можуть е, самі, е, вони дуже слабкі і не можуть е, самі якби забезпечити собі те, що, те, що їм хочеться. І тут важливо їх в цьому підтримати, не казати їм «тато, це небезпечно», да, наприклад, е, чи е, ну, якось думати, що краще цього не робити, або, може, людина, яка хворіє, не наважується просто казати, що їй цього хочеться. Але якщо ви знаєте, що вона це те, що вона любила, то підтримайте її в цьому, можете її довести, допомогти принести ці вудки або дати самому нести ці вудки, якщо він хоче. Ну, я, я, я просто в захваті від цієї вашої історії і цього досвіду. Це дійсно така яскрава ілюстрація, як, як бути поруч, як підтримати. Ви супермолодець, дуже класний. Було б дуже кльово, якщо б у нас більше людей намагалися, власне, підтримати онкохворих в такий спосіб і дати їм жити так, так, як вони хочуть, так, як вони люблять. Далі буде.